Друзі, приїхали. Нарешті приїхав. Він, він, він до нас понаїхав. Роберт є, Серега є, Дімон теж є.
І Валентин є.
І Валентин є. І ящик є, дивіться.
Ящик є.
А він доїхав все-таки, бачите?
Доїхав, да.
Цей, цей, цей славнозвісний ящик, який нам привіз дощ сюди.
Хоча ми... Да, а ми, ми робили, ми робили ставки, що він доїде чи не доїде.
Робить, ось він.
Дивіться, він доїхав.
Так а чого не доїде? Доїде, просто все.
Добрий день. Ми на змаганнях е, з тріклаймінгу або дереволазіння. Це другі українські змагання. Е, В цьому році ми їх проводимо на тій самій локації, як і в прошлому році. Е, У нас є п'ять етапів. Е, Зараз у нас одинадцять учасників. Не всі доїхали, на жаль, така ситуація. Е, Ми проводимо зараз е, закидання мотузки. Е, Ми проводимо зараз е, с- підйом по мотузці на швидкість. Е, Далі будуть ще етап е, лазіння по дереву. Е, На цьому дереві буде е, виконання завдання е, імітації роботи на спуску і рятувальні роботи. Е, Сьогодні намагаємося встигнути все. Е, Дякуємо нашим гостям, е, учасникам, а також спонсорам і всім, хто приєднався до нашого, до нашої події.
Обратный отсчет давать?
Е, помінутно. Обережно.
Угу.
Разве я не попал? Ну не то, чтобы ты не попал, но ты не попал в шарик.
Нет, есть, вот, видишь, еще один.
Сигнал. Это девятка. Справа, на правом отводе. Две. Не, ну это, это, это три, снизу зеленая три, потом пять, две желтые, это семь, а это девять.
Е, хто буде тягнути, чуєте, там треба, коли вона до розвилки підходить, треба трошки дати ривочок так, щоб вона перескочила, бо вона може там застряти. Якщо плавно тягнути, треба так.
Ну, нормально, не так, как обычно.
Єсть.
Так.
Час
Діма готовий?
Час як,
Ти стартуєш, чи тобі кажуть, коли стартувати?
Ні, я, я, а, кстати, як, як стартуєте?
Коли відривається нога?
Поклали одну ногу на пеньок, приготувалися, як друга нога відірва, відірвалася, включаються секундоміри. Так, Діма готовий? Е, таймер готовий?
Да, да, да.
Три, два, один, гол!
Воу, час, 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 гоу, гоу, гоу!
Воно так все завжди так ці дерева стрьомно мотиляються.
Друзі, всім привіт! З вами, звісно ж, Скажений Бобер, пані Віра. Ми сьогодні знаходимося на Арбофесті Скажений Бобер дві тисячі двадцять п'ять і відразу ж проводимо чемпіонат України по арбористиці. І хочу сказати, що цей рік у нас досить потужно пройшов. У нас вдвічі більше учасників. У нас навіть є безліч, не безліч, а багато учасників, які приїхали навіть з дітьми. Навіть я, бачите, приїхав зі своєю донькою і з сином. Кирюха, Кирило, привіт. Досить весело, потужно. Сподіваюся, що ми і надалі будемо розвиватись. На жаль, в цьому році трошки нас підкачала погода і кількість комарів, але то єрунда, тому що все ж таки Арбофест об'єднує людей, об'єднує емоції, об'єднує е, наші, нашу роботу і наші е, звичайні будні, які ми тут можемо порозказати про себе, про, ці, про цікаві наші історії. Також Вдвічі більше, тому що е, людям це цікаво, люди приїжджають, люди дивляться, люди е, е, впитують в себе якусь нову інформацію, діляться своєю інформацією, те, що вони знають. Тому якщо ви займаєтесь арбористикою і вам досить е, мало інформації, бо у нас дійсно в Україні досить мало інформації, приїздіть на Арбофест і ми вам розкажемо, покажемо і навчимо. Ну і також велике дякую нашим постійним спонсорам, це фірма Husqvarna, які, завдяки якій ми оце все дійсно організували, і що вона нас підтримує і завжди йде поруч. Husqvarna, ми, ви молодці, ви круті.
Руку держит вместе. А, выбирать нет, все будут выбирать.
Поїхали!
Выбирай, выбирай, только не, не натяг, не, не натяг, а слабину.
Нам даже вірьовка ця не потрібна була.
Чуть швидше, швидше, Дім, там багато ще.
Давай, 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 помогайте ему выбирать.
Да там він самому, сам може, сам може.
Я выбираю. Просто Коля сейчас прыгнет. И...
Старт! Стоп! А яку ногу я
Стоп!
Хорошо. Только ты за вот эту хотя бы не хватайся руками.
Отсчет начнется, когда ты оторвешь ногу. Готов, да? Секунданты готовы?
Так. Раз, один, два, три. Поїхали.
Это там,
Здесь мы никогда не было.
Серега, смотри, за бридж тоже, вот из-за того, что из-за того, что точка далеко, за бридж тоже, видишь, у меня какие-то листья мешают.
Давай, давай, а. Да, нормально, я же говорю. Я просто на второй пришел, потому что
Да, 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 я тоже. Я, я, я тоже сейчас так подумал.
ну, вот она вот, вот там, у Роберта, там, да, там, там надо.
Да, мы, мы, мы ее туда, короче, получается.
Кристину, да.
Да, да, да.
Мы так, мы так.
Время!
Все, все.
Да. Димон?
Поїхали!
Давай.
Позиціонер. Увага! Позиціонер. Увага! Увага!
О,
То есть, если она...
Увага!
ну, ну, блин, ну все, такого не видел еще. А?
Ну, в ящику ж.
Два, два, ну, это не считается по правилам.
Ну, тоді треба проговорюватися. Це два в ящик.
Значить, надо вищий ящик.
Ящики бывают выше, но незначительно, не вот такие.
Позиціонер.
Та буває в металопрофіль як отскочив. У-у.
Ну да.
<laughs> Вроді кинув хорошо, а
Увага!
Якщо я дома знайшов, я
Ні, треба постійно десь там розбілок більше.
Если ще один борт, то на поддони защита товара, то тоже не под поддон. Если два таких поддона, то
Просто він два рази катнув.
Прямо Позиціонер! Два.
Так, там просто чувствуешь так, нормально, она тебя держит. Бросай нахер, ты просто там держишь.
Увага!
Ой, а мотузки вистачає?
Він попаде прям з цього, да?
А в тебе мотузки вистачає?
Да, да. Він ж С Р Т.
Перевіряли? От точно вистачає. Я от сумніваюсь.
Опытным путем.
Я серйозно. Є.
Змагання по арбористиці. Закінчиться змагання, може ввечері поїдемо. Ми обіцяли, ну подивимося, коротше. Нічого, нормально. Вона вдома з Дашею.
Увага!
А ми з Кирюшею вже в цьому.
Добре.
Е, в лісі тут проводимо змагання.
Дерем, дерем!
В лісі проводимо змагання. Ага. Добре. Ага. А вона вчора теж сюди до нас приїжджала. Угу. Добре тоді, давай, на зв'язку. Добре, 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 добре. Добре, заїдемо. Да. Бачите, як треба по ветки виходить?
Увага!
Є.
Видиме, видиме.
Підстягуйся!
Давай, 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 куди?
Молодець.
Дмитро, я отримав повідомлення про те, що людина застрягла на дереві. Це ви мене викликали?
Я його, я гуляв по лісу, я його знайшов на, на, на дереві.
Е, Дивіться, я приїхав ось по карті, по точці. Будь ласка, е, е, викличте швидку та зустріньте її, супровідь до, до, до сюди. А ви знаєте, як його звуть? Ви чисто його побачили?
Карл.
Карл.
Карл, ти мене чуєш?
Він не відповідає, можливо, він втратив свідомість. Треба підійти ближче, щоб упевнитись, що з ним не так. З первичного оцінки стану дерева можу сказати, що дерево виглядає стабільне, коренева система майже в нормі, за стовбуром уражень критичних не бачу.
І у нас вже є встановлена мотузка, яка дає нам можливість дістатися до потерпілого і спустити його. Розгалуження досить стабільне. Будь ласка, повідомте мені, коли швидка приїде.
Окей.
І щоб я вже був готовий. Це я встановлю мотузку на про всяк випадок, якщо щось трапиться зі мною і ви будете мати можливість спустити мене вниз. Принцип роботи простий, будете просто нажимати, е, розріжете цю мотузку моєю пилкою і спустите мене донизу, якщо що. Карл, чуєш? Щось. Здається, все зовсім погано, у нас мало часу. Треба поспішати, як можна намного, набагато швидше привести його в стабільне положення. Не треба, Робі, дякую. Карл. Здається, він точно непритомний. Виконую жорстке з'єднання між собою. Готовий до спуску?
Бачу, швидка вже на під'їзді.
Так, так.
Допоможіть мені стабілізувати його. Я не знаю, скільки він висів. Треба як нам, нам набагато швидше забезпечити відток крові, послаблюю систему. Готовий передати потерпілого в руки карети швидкої допомоги.
Так, время.
Зараз ми все швиденько виправимо.
Да, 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 да. Да? Ну, там є, там буде, все равно. Да, да. Угу. чотири тридцять п'ять. ноль ноль.
Час.
Час. Тепер якби по підсумках всіх етапів виходить, що третє місце в нас займає... Хто третє місце займає?
Самойлов, Самойлов!
Рубеж.
Рубець.
Самойло.
Поплавка Микола.
Ура!
Це людина, яка до дерев, ну,
двадцять років немає відношення.
да.
Ну тепер буде.
Молодець.
Людина, яка пилила дерев'я, нахер наполовину деревьев пилили.
Е, Друге місце займає Сергій Рубець. Ура! Так, і перше місце в нас займає сюрприз Самойлов Дмитро.
Валентин, ми тобі як е, переможцю е, змагань по закиданню мотузки даримо таку штуку, зонтик Husqvarna, який тобі допоможе е, під час дощу тренуватися.
О, супер. Є, <laughs> дякую.
От, а під час рятувальних робіт ти е, здобув приз глядацьких симпатій.
Дуже дякую. Глядацьких симпатій і не і ти тут перенос.
От. І хочемо тобі подарувати особистого Карла чи особисту Клару, не знаю.
О, о, дякую. Дуже дякую. Ні, от.